Як подолати наслідки контузії? Для того, щоб у вас було більше довіри до того, що буде відбуватися далі, коротко представлюсь. Мене звати В'ячеслав Смирнов, я лікар, терапевт, військовий терапевт, і ми активно працюємо з нашими військовими, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідно, все, що я вам запропоную робити, перевірено досвідом, і це дійсно дає практично миттєві результати. Ви самі на собі це відчуєте, головне, просто робіть зі мною те, що я запропоную. Тепер максимально коротка теорія для того, щоб було краще зрозуміло, чому саме це потрібно робити. Звичайно, є багато методів лікування цих станів. Це медикаментозна терапія, психотерапія, багато інших. Але в будь-якому випадку, коли людина лишається сама по собі, поза межами лікувального закладу, їй необхідно мати інструменти, які вона може використовувати самостійно. Це дійсно дуже важливо. Що потрібно робити? Коли відбувається контузія, це певне пошкодження тканин, в тому числі і в першу чергу це нервова система. Що важливо розуміти? У відповідь на будь-яке пошкодження, будь-яка тканина нашого тіла входить в стан певного напруження. Напружуватись можуть не тільки наші м'язи, напружуватись можуть судини, внутрішні органи, навіть кістки і нервова система. Коли орган напружується, зменшується його рухомість, зменшується його кровопостачання, зменшується нервова регуляція. Це призводить до певної хронізації стану. Відповідно, для того, щоб максимально швидко відновитись після контузії, необхідно максимально зменшити, в ідеалі прибрати повністю наслідки цього напруження. Відповідно, відновити кровопостачання і нервову регуляцію, тобто метаболічну активність. І ті вправи, які буду вам далі пропонувати робити, направлені саме на це, на те, щоб в максимальній мірі розслабити нашу нервову систему, розслабити повністю тіло і максимально відновити і покращити, перш за все, кровопостачання нашого мозку. Автоматично ми створимо таким чином ідеальні умови для відновлення і нашої нервової системи, і психіки, і всього тіла. Отже, ми беремо м'яч, масажний або тенісний, і лягаємо на нього животом. Якщо в нас нічого такого немає, це може бути, наприклад, рука зжата в кулак, або це може бути навіть телефон, який ми ставимо на просто ребро. Нам потрібно щось, на що ми можемо лягти і таким чином створити суто механічне, обмежене, локалізоване натиснення на нашу черевну порожнину. Таким чином ми проходимось по всій передній стінці живота, тобто від тазу до реберних дуг. Є дуже просте правило і дуже важливе. Живіт в нормі має бути м'який та безболісний. Стовідсотково ви знайдете як мінімум декілька досить чутливих зон у вас на передній стінці живота. Це може бути як відчуття дискомфорту, напруження або болю. Кожна така зона, яку ми знаходимо, ми її фіксуємо хоча б на декілька хвилин. Тут досить тривале натиснення до відчуття розслаблення, тепла, пульсації. Можливо, ви відчуєте, що ви починаєте там позіхати, вам починає хотітися спати. Це нормально. В чому сенс цієї маніпуляції? Живіт – це Максимально важлива рефлексогенна зона. Тут дуже сильно представлена наша парасимпатична нервова система, яка є протилежною за своєю функцією нашій стресовій частині вегетативної нервової, нервової системи. І, відповідно, коли ми просто стимулюємо живіт, ми стимулюємо свою парасимпатику, тобто всі процеси, пов'язані з відновленням, виходу з стану хронічного стресу, покращенням кровопостачання і все, що стосується, власне, наслідків, в тому числі контузії, те саме стосується П Т С Р, розладів сну, багатьох інших розладів, це все буде е, організму набагато швидше долати. З животом бажано працювати регулярно. А коли все це напруження зніметься, ми можемо повертатися до цих маніпуляцій просто періодично, але поки живіт чутливий, ми можемо це робити будь-де, будь-коли, просто пальцями можемо заходити в черевну порожнину, шукати саме ці місця наші типові, де зазвичай в нас є напруження, і ми їх фіксуємо. Протипокази – це гострі запальні процеси, наприклад, там гастрит. Тобто саме в цій ділянці під час гастриту ми не натискаємо. І так само, наприклад, ще каміння в жовчному міхурі, відповідно, саме в цій ділянці, в правому підребір'ї, ми не робимо цього. І так само каміння в нирках, там, де нирки, ми теж цього уникаємо. Новоутворення, аневризми. В принципі, це всі протипокази до роботи саме от з цими ділянками, де в нас є там якісь зміни. Решта от, повністю можна робити, повністю спокійно, це буде корисно. Наступний крок – розслаблення грудочеревної діафрагми. Діафрагма створює максимально потужний вплив і на стан нашого тіла, і на стан нашого мозку, на його кровообіг, і на наш психоемоційний стан, на рівень нашого стресу. Відповідно, чим більш вільною є наша діафрагма, тим швидше і легше ми відновлюємось при будь-яких порушеннях. Це якщо максимально просто пояснювати. Що ми робимо зараз? Ми намагаємось зайти пальцями під ребра, пити себе пальцями за ребра зсередини. І проходимо таким чином по всій реберній дузі. В нормі там немає відчуватись взагалі жодної чутливості або болючості. Якщо там є чутливість, якщо там є болючість. От саме ці ділянки, де чутливо або болить, ми фіксуємо десь приблизно на хвилину. Наступний крок. Якщо ви відчуваєте, що не болить, чутливості немає, ми починаємо більш інтенсивно розслабляти діафрагму через її розтягнення. Ми захоплюємо свої реберні дуги, заходимо пальцями під реберні дуги, захоплюємо їх і розтягуємо назовні. На вдосі, на видосі фіксуємо. Тобто ми робимо вдих, розтягуємо пальцями ребра, на видосі просто фіксуємо в цьому розтягнутому положенні. Знову робимо наступний вдих, розтягуємо ще більше, на видосі фіксуємо. Робимо ще раз вдих, розтягуємо ще більше, на видосі фіксуємо. Робимо ще вдих, розтягуємо ще більше, на видосі фіксуємо. Що важливо, не прогинатися в попереку.
Не напружувати спину, не напружувати шию, не напружувати обличчя і не заходити в той діапазон рухомості, де в нас виникають некомфортні відчуття. Тобто ми лишаємось саме от в тих відчуттях, в тій амплітуді рухомості, в якій ми відчуваємо себе комфортно. І насправді рух дуже простий. Вдих ми розтягуємо, видих просто фіксуємо в цьому положенні. Вдих розтягуємо, видих фіксуємо в цьому положенні. І а, сумарно в нас буде десь приблизно п'ять-сім вдихів-видихів на розтягнення. І так само десь приблизно п'ять-сім вдихів-видихів ми фіксуємо діафрагму в цьому стані максимального розкриття. Наступний крок. Ми розслабляємо великі та малі грудні м'язи. Вони розташовані в нас під ключицями, і ми просто беремо масажний м'яч або, наприклад, пляшку з сильно газованою водою. Будь-що, що дозволить нам зайти в підключичну ділянку, в місце, де великі та малі грудні м'язи кріпляться до плечової кістки. Місце їх розташування – це ямка під ключицею перед плечовим суглобом. Саме в цю ямку ми і заходимо. Тут, скоріш за все, болючості не буде. В переважній більшості випадків тут не болить. Але в будь-якому випадку вплив на цю зону буде створювати максимально позитивну дію і на наше тіло, і на нашу нервову систему, і на наш психоемоційний стан. Час фіксації так само приблизно одна хвилина. Наступний крок. На трапеції, це м'яз, який підіймає наше плече вгору, ми шукаємо пальцями або так само м'ячиком, шукаємо найбільш чутливу ділянку. Натискаємо достатньо сильно. Наша мета – знайти ділянку, яка буде максимально чутливою при натисканні. Знаходимо. Вона там завжди буде. Коли ми знайшли це місце, біль виникає через те, що це місце перенапружене і там є локальне запалення. Ми фіксуємо рівно таким самим чином це місце. Десь на хвилину. Бажано не менше. Ключові моменти – це має бути місце, яке максимально чутливе, максимально, можливо, скоріш за все, болюче. І ми фіксуємо достатньо сильне натиснення протягом однієї хвилини. Можливо, вже зараз ви будете відчувати, як це місце під вашими пальцями розслабляється і стає більш м'яким, можливо, так само тут виникає тепло і пульсація. Приблизно десь хвилина зараз в нас пройшла. Те саме робимо з іншої сторони. Так само а, ми можемо правою рукою а, або пальцями, або масажним, або тенісним м'ячиком знайти на трапеції зліва найбільш чутливу ділянку, знайти її потрібно, зафіксувати, знайти ту локацію, ту позицію, в якій буде максимальна чутливість або болючість, і зафіксувати натиснення протягом однієї хвилини. І так само тримаємо. Дуже важливо, це не масаж, це не розминання. Ми не намагаємось максимально саме розім'яти цю зону. Наша мета – максимально стиснути і зафіксувати в цьому положенні. Це працює через певні рефлекси. Я не буду зараз занурюватись в фізіологію, але потрібно робити саме таким чином. Десь приблизно хвилина зараз пройшла.
Наступний крок. Ми переходимо на шию. І тут є багато зон, з якими буде дуже корисним зараз попрацювати. Зараз ми зробимо найголовніше. Ви можете повернути голову ліворуч і знайти м'яз, який буде йти з-за вуха. Наприклад, якщо ми повертаємо голову вліво, з-за правого вуха довгий такий вузенький м'яз уходить на грудину. Це так званий грудинно-ключично-сосцеподібний м'яз. Ставимо палець на його початок, там, де він починається на черепі, на сухожилок цього м'язу. І так само робимо з іншої сторони. Відразу за вухом, там, де цей м'яз починається. Ставимо пальці, там є такий кістковий відросток, далі який переходить вже безпосередньо в м'яз. Ставимо пальці сюди, на початок цього м'язу. Так само фіксуємо. Завдання досить сильно затиснути цей м'яз і зафіксувати оце натиснення. Скоріш за все, там теж буде досить чутливо або болюче. Цей м'яз а, відіграє досить важливу роль у формуванні нашої постави, в положенні нашої голови. Навіть якщо ми далі нічого не будемо робити, вже тільки це досить сильно розвантажить нашу шию і покращить мозковий кровообіг. Зараз, буквально вже за кілька секунд, коли ми закінчимо, ви вже відчуєте себе краще. Десь приблизно хвилина пройшла, будемо вважати. Ви можете прибрати пальці, і тепер, якщо ви порухаєте головою, ви відчуєте, що у вас шия і голова стали відчутно більш вільними. Це досить приємно. Нагадую, що якщо тут болюче, то це лише через те, що є хронічне напруження у цих всіх а, м'язах. Наступний крок. В нас на шиї, а, починаючи приблизно від лінії, яка йде від слухового проходу вниз, дозаду розташовані досить потужні м'язи. Це так звані драбинчасті м'язи, які теж входять практично завжди в хронічну напругу. Ми можемо або м'ячиком, або пальцями досить сильно попродавлювати оцю ділянку, ці, ці м'язи пальцями або масажним, або тенісним м'ячем, і пошукати там так само максимально чутливі е- зони. Дуже важливо шукати оце напруження дозаду від оцієї вертикальної лінії, яка йде від слухового проходу. Тут розташовані м'язи. Спереду є досить е- важливі судини, які майже не прикриті. Відповідно, спереду від цієї лінії ми нічого не робимо, тільки дозаду. А рухаємось по оцій лінії і шукаємо найбільш чутливі ділянки. Там, де ми знаходимо чутливість, там фіксуємо або пальцями, або м'ячем. Зафіксували, натиснули. Додатково можна ще провернути і так само тримаємо протягом однієї хвилини. І спостерігаємо за тим, як змінюються наші відчуття. Чому дуже важливо працювати з шиєю в тому числі, крім того, що це дуже сильно впливає на якість мозкового кровообігу. Саме тут, в цій ділянці, між цими самими драбинчастими м'язами виходять гілочки нервів, які формують далі блукаючий нерв і діафрагмальний нерв. Діафрагмальний нерв керує роботою нашої діафрагми. Наша діафрагма – це дуже важлива структура, яка дуже сильно пов'язана з фоновим станом стресу, Яка дуже сильно впливає на якість мозкового кровообігу. І а, ще так само тут виходить і формується а, так званий блукаючий нерв. Давайте те саме зробимо з іншої сторони. Так само або м'ячиком, або пальцями проходимось по шиї зліва, позаду від лінії, яка йде від слухового проходу вниз, і шукаємо так само максимально чутливі ділянки. І або пальцями, або тенісним м'ячиком, або масажним м'ячиком фіксуємо цю зону, натиснули, додатково можна провернути і зафіксувати. Отже, поки ми працюємо з цією зоною, я пояснюю. З одного боку, коли ми розслабляємо ці м'язи, ми покращуємо мозковий кровообіг і знімаємо, знижуємо напруження у ділянці шиї та голови. Це дуже важливо. З іншого боку, ми звільняємо діафрагмальний нерв і блукаючий нерв, і це теж дуже важливо. Діафрагмальний нерв, я вже пояснив, дуже сильно впливає на все наше тіло взагалі і на, в тому числі, рівень нашого стресу. Це те, що визначає стан нашої діафрагми. Блукаючий нерв – це нерв, який впливає на роботу внутрішніх органів. Він створює, відповідає за так звану парасимпатичну е, нервову регуляцію. І це стан, який повністю протилежний стану стресу. Парасимпатика по своїй функції, вона повністю протилежна стану стресу. Коли ми в стресі, ми напружені, ми витрачаємо ресурси. Коли ми в парасимпатичному стані, ми відчуваємо безпеку, ми розслабляємось, ми навпаки відновлюємо ресурс. Так само тримаємо хвилину і спостерігаємо за тим, які нові відчуття виникають у нас в тілі. Як реагує тіло, як реагує дихання. Можливо, ви відчуєте, що дихання сповільнюється, стає більш комфортно, більш спокійно, може виникати позіхання, зівота, може почати хотітися спати. Добре, десь приблизно зараз хвилина пройшла. Наступний крок. Ми уходимо вперед від тих м'язів, з якими ми працювали спочатку на шиї. Тобто між нижньою щелепою та грудинно-ключично-сосцеподібним м'язом. Отут є така виїмка, ложбінка. Ставимо пальці сюди. Там під пальцями розташовані глибокі м'язи, досить тонкі, за якими знаходяться, власне, судини, які живлять мозок. Ці м'язи в кожного з нас знаходяться в спазмі. Власне, та болючість, яка зараз у вас тут є, виникає саме через те, що ці м'язи спазмовані. Поставте так само пальці з двох сторін в цю ділянку, відразу за нижньою щелепою, перед грудинно-ключично-сосцеподібним м'язом. Поставили зліва і справа обидві руки. Тут зручно впирати два пальці, вказівний та середній. І досить глибоко пальцями занурюємось настільки, наскільки це можливо. Скоріш за все, буде досить боляче. І ми тримаємо так само хвилину, спостерігаючи за тим, як змінюється відчуття. Якщо рефлекторно виникає, наприклад, головний біль, або якщо виникає відчуття того, що біль передається кудись в тіло, дуже часто це буває, власне, в голову. Тиснемо трішечки менше, тобто Важливо, щоб ми не спровокували в себе головний біль після цих маніпуляцій. Але якщо є оце відчуття передачі болю і радіації, це насправді говорить про те, що саме ця зона для нас є дуже важливою і з нею потрібно працювати максимально часто. Так само, коли ми приблизно хвилину пробули тут, в цій ділянці, наступний крок ми можемо поставити великий палець, скулову кістку і рухаємось під скуловою кісткою назад, до нижньої щелепи, туди, назад, до вуха, справа і зліва одночасно. Ми а, впремось в ще один м'яз. Це а, зовнішній криловидний м'яз, який є жувальним м'язом, і так само ми його затискаємо, е, от вперлись, натиснули і фіксуємо цю ділянку. Жувальні м'язи одним із перших реагують на стрес. І відповідно, коли ми їх розслабляємо, це створює рефлекторний вплив на нашу нервову систему і знижує рівень нашого стресу. Відповідно, це дуже важливо само по собі. Так само рефлекторно це буде впливати на нашу нервову систему в плані покращення кровообігу, кровопостачання, відновлення нормального метаболізму і, власне, це буде призводити до відновлення нормального стану нашої нервової системи. А так само є дуже важливі м'язи в порожнині рота, але робота з ними – це вже більш така екзотична частина цієї роботи, це вже більш такі професійні речі, і я думаю, що зараз краще це пропустити. Отже, в будь-якому випадку, коли ми працюємо з цими м'язами, це створює максимально позитивний вплив на нашу нервову систему, тіло і нашу психіку. Так само ви можете, наприклад, пронатискати ділянки навколо нижньощелепних суглобів, це відразу попереду від слухового проходу, зверху, по боках, спереду, ззаду, знизу. І так само, скоріш за все, тут буде досить боляче, і ви можете всюди, де ви знаходите чутливість або болючість, рухаючись вниз від, слуху... від нижньощелепного суглобу до кута нижньої щелепи, от до цієї ділянки, ви так само можете шукати найбільш чутливі зони, і там, де є болючість, є сенс затримуватись і фіксувати ці місця протягом однієї хвилини до максимального повного розслаблення, і ми робимо це одночасно справа та зліва. Коли ви це зробите, знов порухайте шиєю і зверніть увагу на те, наскільки змінились ваші відчуття, як змінились відчуття в шиї, як змінились відчуття в голові. Зверніть увагу на те, чи відчуваєте ви, наприклад, що ви бачите зараз більш контрастно і, можливо, більш чітко, можливо, навіть з більш багатим сприйняттям кольорів. Після цих маніпуляцій досить сильно покращується робота мозку у всіх відношеннях, в тому числі покращується робота органів наших чуттів, зір, слух. І, можливо, так само ви зараз можете відчути, що і слух у вас ніби теж став трохи кращим. Або якщо був шум в голові, він став менше. Наступна маніпуляція. Нам потрібна оця зона в основі черепу ззаду. По боках від шийного відділу хребта в нас йдуть два довгих м'язи, два таких м'язових валіки, і назовні від них В основі черепу є ніби такі дві западинки, дві ямки, в які ми ставимо свої пальці. І от в ці ямки ми заходимо пальцями максимально глибоко. І там теж буде боляче. Боляче, тому що ці м'язи спазмовані. І ми фіксуємо це натиснення. В цій зоні, прямо під нашими пальцями, знаходяться е, знамениті е, верхні шийні хребці, той самий атлант. І ця зона дуже сильно впливає і на загальний баланс е, тонусу м'язів у всьому нашому тілі, і на мозковий кровообіг. Тому з цією зоною дуже важливо регулярно працювати. Це дуже сильно впливає на стан нашої нервової системи і на стан нашої психіки. Коли тут ми пробудемо е, приблизно хвилину, так само звідси ми можемо піти в сусідню ділянку е, трохи всередину, саме на оці довгі м'язи, які починаються від основи нашого черепу. Отут, де череп переходить в м'язи або де м'язи кріпляться до черепу, ми ставимо свої пальці і намагаємось ніби відділити оці м'язи від черепу. Так, шукаємо те місце, таке положення пальців, при якому буде максимально відчутним, відчутною болючість, просто буде максимальна чутливість. Ми шукаємо саме те положення, при якому ми зможемо добратися до самої напруженої ділянки в цих м'язах. На наступному кроці нам буде зручно використовувати, наприклад, пляшку з сильно газованою водою, або термос, або скляну пляшку, або будь-який просто округлий предмет. Ще один варіант, і це максимально зручно, два тенісних м'ячика, які ми вставляємо в шкарпетку і туго зав'язуємо. Ми підкладаємо ці м'ячики під потилицю, а там, де починаються м'язи по боках від шийного відділу хребта, відразу в основі черепу. Тобто ми намагаємось ніби зайти м'ячиками між черепом та м'язами. І ми можемо змінювати положення голови і шукати саме таке положення, в якому в нас буде максимальна чутливість. І так само ми а, чекаємо, витримуємо в цьому положенні десь приблизно хвилину, можна і більше, і три, і п'ять, і навіть ще більше. Особливо це буде корисним, якщо ми робимо це перед сном. Є певні рефлекторні зв'язки між цими м'язами, всією задньою поверхнею тіла. Тобто, наприклад, якщо у вас болить шия, болить спина, оця елементарна маніпуляція буде зменшувати напругу по всій вашій спині, буде зменшувати больовий синдром. І так само ці м'язи, ця ділянка, ці м'язи пов'язані з нашою корою наднирників, вони виробляють гормони стресу. І коли ми розслабляємо саме цю ділянку, розслабляємо саме ці м'язи, ми автоматично, рефлекторно знижуємо рівень гормонів стресу в нас в крові. Якщо ми робимо це регулярно, в нас автоматично, сильно, відчутно знижується рівень загального стресу. Це дуже корисно, відповідно, це один з таких досить простих елементів керування станом і більш швидкого відновлення. Так само це створює дуже потужний вплив в відношенні покращення мозкового кровообігу. Це те, що на, для нас дуже важливо, для наших цілей. І так само ця маніпуляція досить якісно і глибоко розслабляє і нашу шию, і наш череп, і нашу центральну нервову систему. І останній крок. Насправді це дуже важлива маніпуляція, хоча, хоча досить неочевидна. І отут нам будуть максимально корисними або ті самі два тенісних м'ячики, які ми зв'язали всередині шкарпетки, або просто два кулаки, які ми підкладаємо собі під основу черепу. Тобто просто під голову підкладаємо два кулаки. Це буде трохи менш комфортно, це буде трохи менш ефективно, але це все одно буде досить добре працювати. Ідеально це два тенісних м'ячики всередині шкарпетки. Ми підкладаємо їх під потилицю, саме під потилицю, там, де в нас розташований, знаходиться потиличний бугор, по боках від нього. І ми просто фіксуємо саме цю зону і просто розслабляємось тут. В цьому положенні ми лишаємось на більш тривалий період часу. М'язів великих тут немає, але це створює більш глибокий вплив саме на череп та нервову систему. В цьому положенні бажано лишатися десь на три, п'ять і більшу кількість хвилин. Ми максимально розслабляємось тут і просто спостерігаємо за тим, як змінюються наші відчуття. десять хвилин, п'ятнадцять хвилин. Ми можемо лишатися в цьому положенні, хтось, можливо, в ньому взагалі засне, і це буде максимально корисним і для відновлення нервової системи після тих самих контузій, П Т С Р, просто хронічного стресу, при хронічній перевтомі. Це буде дуже ефективно працювати при будь-яких інфекціях, інтоксикаціях, будь-яких перенавантаженнях. Тобто це створює універсальний вплив, який максимально якісно підтримує взагалі роботу всієї нервової системи в цілому, наш, так само як і нашого тіла і нашої психіки. Як саме це працює, саме фізіологію впливу, я не буду зараз пояснювати, бо насправді для цього треба досить добре розуміти і анатомію, і фізіологію. Головне просто зараз е, розуміти те, що це максимально корисно і просто потрібно періодично повертатися саме і до цієї маніпуляції теж. Тепер максимально коротко про те, як в принципі використовувати всю цю послідовність маніпуляцій. Ви можете робити все це разом. І це буде у вас займати десь приблизно від десяти до тридцяти хвилин. Звичайно, не завжди у нас є і умови для цього, і не завжди є час достатній для цього. Тоді ми можемо робити це окремо, наприклад, тільки робота з животом, або тільки робота з плечима та шиєю. І це теж буде створювати дуже відчутний і потужний вплив. Це можна робити, робити будь-де. В нас є військові, які в нас навчаються, або з якими ми працювали, які роблять це і на нулі, і так само це знімає напруження, допомагає просто підтримувати себе в більш, ну, робочому, адекватному стані. Прибирати, наприклад, той самий біль з шиї, голови або спини. Що важливо, для того, щоб отримати максимально потужний, відчутний терапевтичний вплив саме на голову, на нервову систему, необхідно спочатку розслабити плечі, Потім шию і тільки потім роб-, працювати з головою. Ми таким чином е, звільнюємо шлях до відтоку крові від голови, і це <laughs> насправді покращує мозковий кровообіг. Якщо ми працюємо тільки з головою, це теж буде давати відчутне покращення, але е, ну, це буде умовно чверть, може ще менше потенційного ефекту, який ви можете, можете отримати в тому випадку, якщо ви спочатку відпрацюєте плечі, потім шию, потім голову. От, власне, і все, що потрібно розуміти та знати відносно цих вправ. Якщо це було корисним, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал і в описі до цього відео знайдете посилання на інші наші корисні матеріали та на наш відкритий телеграм-канал. Долучайтесь!